Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Рада вас всіх бачити. І сьогодні ми з вами на каналі Чарівна казка. Книжечку відкриваємо, уважно слухаємо, картинки розглядаємо, сторінки обережно гортаємо. Казка називається «Про те, що треба дарувати». Прийшло до дівчинки Олі мишеня і каже: «Олю, подаруй мені що-небудь». Почала Оля міркувати. Лопатки мені шкода, у кубики я сама граюся, машина мені само, самій потрібна. Підняла Оля з землі камінь і дала його мишеняті. «Я тобі подарую камінь, – каже Оля. Іграшок мені шкода. Я подарую тобі те, що мені не потрібно. Образилося мишеня і пішло від Олі. Прийшло мишеня на галявину, а там ведмежа, зайченя і більченя догори черевце, черевцем лежать і на сонечку гріються. Розповіло їм мишеня про Олю. Та ось настав Олін день народження. Прийшли до неї гості та принесли їй подарунки. Більченя принесло шкарлупу від оріха, зайченя принесло мухомор, ведмежа притягло гнилу шишку, а мишенятко принесло тріску. «Чому ви подарували мені такі погані подарунки?» – питає Оля. «Ми тобі подарували те, що нам самим не потрібне, – каже мишенятко. Соромно стало Олі, заплакала вона, і всім стало її шкода. Побігло більченя і принесла горіхів, зайченя солодкої моркви, ведмежа меду, а мишеня принесло Олі ляльку. І я тепер буду всім дарувати те, що мені самой потрібне, сказала Оля. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До нових зустрічей, діти!